Фізична та психологічна реабілітація. Жителі Чернівецької громади можуть оздоровити своїх дітей, не виїжджаючи з міста. Комплекс послуг для малечі надають в міській поліклініці номер 1. У медзакладі лікарі складають план лікування дитини та розробляють тритижневий реабілітаційний маршрут на рівні санаторно-курортних закладів. Хто може скористатися можливістю та що для цього потрібно, у матеріалі С4.
Програму оздоровлення дітей у міській поліклініці номер 1 запустили у лютому 2024 року. Вона розрахована на дітей віком від 3 до 18 років.
На сьогоднішній день, на період літніх канікул, у нас лікується 20 діток. Ось, але час проведення процедур кожного свій індивідуальний. Займалися сьогодні двоє діток малогруповим методом, ігровою формою в залі номер 4 для фізичних терапевтичних вправ. От, дітки, хлопчик у нас підліток, йому скоро виповнюється 18 років, на сьогоднішній день йому 17. Дівчинка тимчасово переселених осіб, дівчинка з групою інвалідності.
Потрапити на реабілітацію до міської поліклініки номер 1 можна за електронним направленням з будь-якого медзакладу міста. Виписати направлення на реабілітацію та оздоровлення може педіатр, сімейний лікар, травматолог, невролог чи ортопед.
Період канікулів тривалий. Можливість вивести дітей на оздоровлення, відвідати лагері чи повести дітей на оздоровлення до моря не у всіх є можливості, а держава дає гарантовану можливість оздоровити дітей з проблемами статури, з проблемами з хронічними захворюваннями після травм.
Перед початком реабілітаційного курсу з дітьми працює психолог.
Пояснюємо, що складається кожна процедура, що саме буде проводитися. Якщо потрібна додаткова консультація, ми включаємо це в план реабілітації і отримує ця дитина три основних консультації. Якщо потрібно, можна продовжувати. Якщо, наприклад, дитина не потребує консультації, а потребує мама, ми так само, поки дитина проводить заняття, ми можемо поспілкуватися з батьками, пояснити їм так само, що потрібно зробити, щоб дитина краще адаптувалася у школі, чи як краще їй підготувати до обстежень.
Реабілітаційне відділення розміщене в окремому корпусі від основної поліклініки, тож діти, які проходять оздоровлення, не контактують з хворими пацієнтами. Державна програма передбачає для однієї дитини 4 курси реабілітації на рік. Послуги безкоштовні. З лютого програмою скористалось 60 дітей. Любов Копоть, Олена Крячко, Андрій Курдубан. Новини С4.